Ого! Не знаєте, який інструмент взяти до рук? Для цієї роботи потрібна ручна пила, а для цієї дискова, стрічкова пила, зуборізна чи ажурна пила. Таке розмаїття лез перетворює роботу на справжню головоломку, але відтепер усе зміниться.
Hi, everybody. I'm Joe Fowler, and this is the Rotorazer.
Привіт усім, я Джо Фаулер, а це роторейзер.
Over three thousand screaming R P Ms of workshop muscle to make any do-it-yourself project so fast and easy, you'll actually enjoy doing it yourself.
Вона робить більше трьох тисяч обертів за хвилину та дозволяє виконувати будь-яку роботу надзвичайно точно, швидко та просто. Суцільне задоволення.
Can your saw do that?
А ваша пила здатна на це? Уявіть собі, що однією і тією самою пилою можна різати дерево, фанеру, ламіновану підлогу, гіпсокартон, листовий метал, керамічну плитку, штукатурку, панелі, П В Х, пластик і навіть листову сталь. А ще вона може різати килим так легко, ніби це папір. Легка і проста у використанні, вона поріже будь-що у будь-якому положенні. Роторейзер працює дуже точно та акуратно. Уявіть, що треба зробити ось такий контурний розріз звичайною дисковою пилою. Це абсолютно неможливо. Не кажучи вже про точність. Подивіться, як роторейзер вирізає таку дугу буквально за секунди. Ідеально точний розріз. А з насадкою ручний пилосос все це можна зробити без залишків пилу. Подивіться на це!
Take a look at this.
Я розрізаю цю дошку прямо на скляному столі.
I'm cutting this board right on top of a glass table.
Ви ніколи не зможете зробити це звичайною пилою, адже вона проріже наскрізь і розіб'є скло.
You would never do this with any kind of saw because it would cut right through and it would shatter the glass. But with Rotorazer, it's so precise, you can cut anywhere on any surface, you can cut anything, and that saves you time, it saves the table, it saves you money.
Але роторейзер працює так акуратно, що ви зможете різати що завгодно, будь-де і на будь-якій поверхні. Роторейзер економить ваш час, а головне – заощаджує гроші. Роторейзер настільки проста у користуванні, що ви відчуєте себе професіоналом. Усередині знаходиться двигун потужністю чотириста ват. Сам корпус надзвичайно міцний та легкий, а пила зручно вміщується у долоні. З одного боку знаходиться перемикач потужності, з іншого – аварійний вимикач, що блокує запобіжне лезо, доки ви не почнете різати. Запобіжне лезо має три рівні регулювання для розрізів різної глибини. Також роторейзер має три надзвичайно гострі леза. Одне лезо для дерева, друге для металу, третє для керамічної плитки, травертину та мармуру.
The Rotorazer comes equipped with its own dust removal system.
Роторейзер обладнана системою прибирання. При роботі зі звичайними пилами сміття розлітається усюди, потрапляючи в очі, на одяг та на підлогу.
With ordinary saws, dust gets everywhere. In your eyes, all over your clothes, all over the floor.
Забудьте про це!
Not anymore. The Rotorazer dust extraction system removes all the dust so you don't have to deal with it.
Система прибирання пилу швидко прибере сміття замість вас. Просто вставте один кінець у клапан пилозбірника, а інший у шланг будь-якого пилососа.
Just plug one end into the dust release valve, then plug the other end into the hose of any vacuum.
Увімкніть його і працюйте без пилу та бруду, адже все всмоктується прямо у пилосос.
Turn on the vacuum. Now you're cutting clean as all the sawdust, dirt, debris gets sucked into the vacuum.
Усім відомо, що при роботі із дисковою пилою утворюється пил, який потім доводиться прибирати.
You know, circular saws create a dusty mess, a mess that you have to clean up. But the amazing Rotorazer cuts clean every time.
Але роторейзер щоразу працює чисто та охайно. Давайте випробуємо роторейзер.
It's time for the Rotorazer Challenge. We're gonna cut out an octagon window and light switch from the dry wall behind us.
Будемо вирізати восьмикутний отвір і отвір під вимикач світла на цій стіні. Для цього мені знадобиться ваша допомога.
And here to do it, come on in, you two. This is Nathan, a professional carpenter, so you've done this before.
Це Нейтан, професійний тесляр. Робив це раніше. Так, постійно.
Oh, I do it all the time.
А ти, Марсі, ти в нас?
And Marcy, you are a...
Professional mom, and I've never done this before.
Домогосподарка, і ніколи цим не займалася.
Нейтан, можеш брати будь-що з ящика.
Nathan, you can use any tool in the box.
Марсі, у твоїх руках лише одна пила, але вона варта усього іншого.
Marcy, you only get one tool, but it's the one saw that cuts them all. This is the Roto-Razor.
Це роторейзер.
Let's go to the drywall.
Підходьте, тож почали.
Go. Now, Nathan, you're starting with a drill.
Нейтан, ти починаєш дрилити? Так, спершу отвори, адже пила так просто не увійде в гіпсокартон.
That's right. I have to drill first because the jigsaw can't just plunge into the drywall.
Okay, well, meantime, Marcy can plunge with the Roto-Razor.
Добре, а тим часом у Марсі з роторейзер усе виходить. Пила чудово ріже.
Plunging right in.
Так швидко і просто.
Це правда, ти вже наближаєшся до завершення.
No lie, you're already on your final cut.
Ти змінив інструмент?
You switched tools.
I did. It's my next tool here.
Так, це наступний етап. Ого!
Поглянь.
Marcy!
О, Марсі! У неї готовий вимикач, вона береться за восьмикутник.
She got the light switch done. She's on the octagon. Now, you switch tools for...
А ти змінив інструмент на...
That's right. This is a jigsaw here, and I'm being real careful not to wander off the line.
Це ажурна пила, з нею важливо не скривити.
Yeah, because they kind of are tough to control, right?
Нею важко управляти, так?
Sometimes.
Буває.
Okay, look at this.
Добре, дивись на це, дивись.
Watch this.
Джо, я завжди боялася електроінструментів, але тільки не зараз.
No, not at all.
Подивись на свій результат.
Поглянь сюди.
Look at you go. Finally, we've got Nathan doing his pilot holes.
Отже, Нейтан знову робить отвори.
Way to go, Marcy.
Так тримати, Марсі.
Isn't it light?
Легко, правда?
Отак.
Ти знову береш до рук пилу?
You're gonna go back to the uh, jigsaw, right?
I got the bigger saw here for the bigger cut.
Більше пила для більшого розрізу. А Марсі використовує лише один інструмент, і це роторейзер.
Marcy's been using one tool only, and that's the Roto-Razor.
У тебе купа пилу.
That's a lot of dust.
There's a lot of dust. The drywall, it's always dusty.
Так, купа пилу. З гіпсокартоном завжди так. А у Марсі на роторейзер є система прибирання пилу і ніякого сміття.
Meantime, Marcy, you've got a dust extractor on the Roto-Razor. There's no dust.
Оце так. Джо, я в захваті. Не треба прибирати.
Зроби це!
Do it!
О, Марсі впоралася!
Oh, Marcy is done.
Це дивовижно.
This is beautiful. Hey, Nathan.
Агов, Нейтане!
Oh. Now, what happened over here?
Що тут у тебе?
This kind of got beat up?
Пошкодження? Пила підскочила, і я, мабуть, зачепив чимось стіну.
Well, the yeah, the saw jumped. I, I must have hit something in the wall.
О, Нейтане, це не лише дорого, а ще й небезпечно.
Oh, Nathan, that's not only expensive, that's dangerous. With the Roto-Razor, you can completely control the depth of the blade.
З роторейзер ти можеш повністю контролювати глибину проникнення леза, і кожен розріз на стіні буде бездоганним.
No cut on the wire, just a beautiful cut on the drywall. So the decision is yours.
Тож рішення за вами.
You have a choice.
У вас є вибір.
You could pay a contractor by the hour and spend a lot of money, or you could do it yourself fast and easy with the Roto-Razor.
Користуйтесь звичайною пилою та витрачайте час та гроші, або робіть все швидко і легко з роторейзер. Замовляйте зараз.
Here's how to order.
Ого! Не знаєте, який інструмент взяти до рук? Для цієї роботи потрібна ручна пила, а для цієї дискова, стрічкова пила, зуборізна чи ажурна пила. Таке розмаїття лез перетворює роботу на справжню головоломку, але відтепер усе зміниться. Представляємо роторейзер – потужну ручну пилу, що робить більше трьох тисяч обертів за хвилину. Ця універсальна та портативна пила ріже дерево, фанеру, ламіновану підлогу, гіпсокартон, керамічну плитку, штукатурку, плити, мармур і камінь, панель і П В Х. Вона розріже навіть метал і сталь, а також килими легко, немов це папір. Роторейзер – це ажурна, дискова пила, стрічкова пила, пила для плитки та слюсарна ножівка водночас. Роторейзер може різати горизонтально чи вертикально, по прямій, вирізати дугу чи робити складні отвори. Ріжте пилою, навіть перевернувши її, ріжте вздовж, впоперек, під кутом і просто підрізайте. Роторейзер розріже нову плитку, не пошкодивши її, а також усуне стару плитку і штукатурку за секунди. Усередині знаходиться двигун потужністю чотириста ват. Сам корпус надзвичайно міцний та легкий, а пила зручно вміщується у долоні.
З одного боку знаходиться перемикач потужності, з іншого – аварійний вимикач, що блокує запобіжне лезо, доки ви не почнете різати. Запобіжне лезо має три рівні регулювання для розрізів різної глибини. Також роторейзер має три надзвичайно гострі леза. Лезо з карбіду вольфраму для дерева, сталеве лезо для металу та суперміцне алмазне лезо для плитки і каменю. Всі ці електропили коштують купу грошей, але прямо зараз ви можете отримати універсальну роторейзер за дуже вигідною ціною, вказаною на екрані. Але це ще не все. Ми також додамо цю зручну незамінну насадку для прибирання пилу. Просто прикріпіть клапан пилозбірника до будь-якого пилососа і працюйте без бруду та пилу. Пил більше не потраплятиме вам в очі, на одяг чи на підлогу. Ця насадка попіклується про все. Отримайте її абсолютно безкоштовно. Телефонуйте прямо зараз і отримайте спеціальну валізу для зберігання роторейзер. Вона виготовлена з міцного матеріалу. У ній ваш роторейзер буде завжди у безпеці.
І не забудьте запитати оператора про умови придбання набору насадок для дриля. До набору входять насадки для усіх видів робіт, насадки для викрутки, дюбеля та інше. Для будь-яких робіт. Це просто незамінний додаток до роторейзер соу.
Замовте ручну пилу роторейзер із трьома ріжучими лезами за дуже вигідною ціною, і ви безкоштовно отримаєте пилозбірник та валізу для зберігання. Телефонуйте та замовляйте вже зараз і заощаджуйте купу грошей.
Обов'язково запитуйте оператора про спеціальну ціну на додаткові змінні леза.
Станьте майстром теслярної справи разом із роторейзер. Ця зручна та потужна пила впорається практично з будь-якою поверхнею, яку ви хочете розрізати. Роторейзер може різати горизонтально чи вертикально, по прямій, вирізати дугу чи робити складні отвори. Вона дозволяє виконувати будь-яку роботу надзвичайно точно, швидко та просто. Замовляйте вже зараз! Роторейзер така практична та універсальна, що ви можете використовувати її при будівництві, ремонті чи для теслярних робіт.
Rotorazer is so innovative and versatile, you can use it for construction, remodeling, you can even use it for craft projects. With Rotorazer, everyone cuts like a pro.
Виконуйте роботу професійно із роторейзер.
A project that I just recently completed with the Rotorazer was installing a floor in my living room.
У ході ремонту, який я нещодавно закінчила, я клала підлогу у своїй вітальні. Я впоралася з усім практично за вихідні, завдяки роторейзер.
I completed it in just a weekend. What I like about the Rotorazer is that it's really easy to use, it's lightweight, not intimidating like the bigger table saws or circular saws, easy to maneuver, and it's really easy to make any type of cut that you need to do to get your project done.
Що мені подобається в роторейзер, це те, що нею справді легко користуватися. Вона легша та зручніша за більшість великих настільних або дискових пил. Її легко пересувати і робити необхідні для різних робіт розрізи. Завдяки роторейзер тепер у мене гарна підлога, якою можна пишатися.
Because of the Rotorazer, I now have a beautiful floor that I can enjoy. Now here we have three of the most common household saws and surfaces.
Перед нами три найпоширеніші побутові пилки і три поверхні.
We have the tile saw for tiles, the jigsaw, which cuts metal, and of course the circular saw for wood.
Це пила для плитки, пила, що ріже метал, і, звісно, дискова пила для дерева. Навіщо витрачати кошти на три різні дорогі інструменти, якщо все, що вам потрібно, це роторейзер, і зараз ви в цьому переконаєтесь.
Now my question is, why would you spend all that money for three expensive different tools when all you need is the Rotorazer? Don't take my word for it. Here's Sean Hinckley.
Знайомтесь, Шон Хінклі.
Hi, Sean. How are you?
Привіт, Шоне! Привіт, Джо.
Joe, good to see you.
Шоне, скільки ти працюєш виконробом?
Sean is a general contractor for how many years? twenty years now.
двадцять років.
twenty years.
двадцять років! І ти бачив усе, ти різав усе.
You have seen it all. You've cut it all. So cut some wood and tell me what you think.
Спробуй і скажи, що думаєш.
Ха-ха, це фантастика.
Oh, that's awesome.
Вона легка, чудово вміщується у руці, а як швидко вона ріже, і у неї потужний двигун.
It's light, fits in my hand great. I can't believe how fast it cut that. It's a powerful little motor. Can I get rid of this fourteen pound archaic weight?
Тож можна позбутися цього шестикілограмового страхіття.
Can I? Use it for an anchor. Thank you, really.
Зроби з нього якір.
Now, this is a jigsaw, everybody.
Справді. А це ажурна пила.
What, what's the negative about the jigsaw?
Скажи щось про неї.
One, it bounces around when you try to use it.
Вона часто вискакує під час роботи.
Yep.
Леза випадають, якщо сильно на них натискати.
The blades will come out if you put too much pressure on them. Straight lines, good luck.
Прямі лінії нереально.
Get rid of it. You know what? I could plunge cut with this because it has a circular blade.
Викидаємо. Нею зручно різати, адже вона має дискове лезо, ніякого дриля та отворів.
No drill, no pilot hole.
Ти мене розігруєш! Знаєш, навіть коли я ріжу ножицями по металу, так рівно не виходить.
You know what? Even when I use tin snips in our metalworking, it's not that smooth. Really?
Правда? Вона дійсно варта уваги.
This is as good as it gets.
Це найкраще, що я бачив.
That's the best I've seen.
А тепер перейдемо до цієї велетенської пили.
Now let's go to this monster saw. I hate this saw.
Це плиткоріз, у ньому вода.
It's the tile saw. It's wet.
Це заважає.
Yeah, water is the biggest problem we have on the job site.
Вода найбільша проблема на будмайданчику, вона скрізь.
I mean, it throws it everywhere. We have the diamond blade for tile.
У нас є алмазне лезо для плитки.
There you go.
Починаємо. Увага, плитка!
Tile, everybody. Will you look at this cut?
Лише подивіться на цей розріз.
I'm blown away by what this does with tile.
Як акуратно вона ріже плитку. Це справді дивовижно, Джо.
This is the real deal, Joe.
Нещодавно я взяв роторейзер до магазину домашнього інтер'єру.
I took the Rotorazer to a home improvement store, and I asked everyday people to try it for themselves.
Там я попросив звичайних покупців випробувати пилу. Ну як?
Hello.
Рівно мов під лінійку. Погляньте на це.
Oh, yeah.
Оце так! Погляньте. Я майже не відчуваю її у руці. Легко користуватися, керувати, потужний двигун.
Ого, це так легко!
Ти як профі.
Я б могла користуватися нею вдома. Ого, це чудово!
Подобається, так?
Не те слово! Вона легка і зручна.
Ти розумієш, що саме ти ріжеш?
Я ріжу метал. Це неймовірно.
Ти це щойно зробила.
Оце так, вона справді потужна.
Усе добре? У, як по маслу. Лише однією рукою, погляньте!
Добре.
Однією рукою!
Неймовірно, я зробила це.
Так, ти зробила!
Не кажіть чоловікові, він захоче, щоб я допомагала йому.
Це одна пила, що ріже усе. Що це?
Роторейзер.
Роторейзер! Ого! Не знаєте, який інструмент взяти до рук? Для цієї роботи потрібна ручна пила, а для цієї дискова, стрічкова пила, зуборізна чи ажурна пила. Таке розмаїття лез перетворює роботу на справжню головоломку, але відтепер усе зміниться. Представляємо роторейзер – потужну ручну пилу, що робить більше трьох тисяч обертів за хвилину. Ця універсальна та портативна пила ріже дерево, фанеру, ламіновану підлогу, гіпсокартон, керамічну плитку, штукатурку, плити, мармур і камінь, панель і П В Х. Вона розріже навіть метал і сталь, а також килими легко, немов це папір.
Роторейзер – це ажурна дискова пила, стрічкова пила, пила для плитки та слюсарна ножівка водночас. Роторейзер може різати горизонтально чи вертикально, по прямій, вирізати дугу чи робити складні отвори. Ріжте пилою, навіть перевернувши її, ріжте вздовж, впоперек, під кутом і просто підрізайте. Роторейзер розріже нову плитку, не пошкодивши її, а також усуне стару плитку і штукатурку за секунди. Усередині знаходиться двигун потужністю чотириста ват. Сам корпус надзвичайно міцний та легкий, а пила зручно вміщується у долоні. З одного боку знаходиться перемикач потужності, з іншого – аварійний вимикач, що блокує запобіжне лезо, доки ви не почнете різати. Запобіжне лезо має три рівні регулювання для розрізів різної глибини. Також роторейзер має три надзвичайно гострі леза. Лезо з карбіду вольфраму для дерева, сталеве лезо для металу та суперміцне алмазне лезо для плитки і каменю. Всі ці електропили коштують купу грошей, але прямо зараз ви можете отримати універсальну роторейзер за дуже вигідною ціною, вказаною на екрані. Але це ще не все. Ми також додамо цю зручну незамінну насадку для прибирання пилу. Просто прикріпіть клапан пилозбірника до будь-якого пилососа і працюйте без бруду та пилу. Пил більше не потраплятиме вам в очі, на одяг чи на підлогу. Ця насадка попіклується про все. Отримайте її абсолютно безкоштовно. Телефонуйте прямо зараз і отримайте спеціальну валізу для зберігання роторейзер. Вона виготовлена з міцного матеріалу. У ній ваш роторейзер буде завжди у безпеці.
І не забудьте запитати оператора про умови придбання набору насадок для дриля. До набору входять насадки для усіх видів робіт, насадки для викрутки, дюбеля та інше. Для будь-яких робіт. Це просто незамінний додаток до роторейзер соу.
Замовте ручну пилу роторейзер із трьома ріжучими лезами за дуже вигідною ціною, і ви безкоштовно отримаєте пилозбірник та валізу для зберігання. Телефонуйте та замовляйте вже зараз і заощаджуйте купу грошей.
Обов'язково запитуйте оператора про спеціальну ціну на додаткові змінні леза.
Станьте майстром теслярної справи разом із роторейзер. Ця зручна та потужна пила впорається практично з будь-якою поверхнею, яку ви хочете розрізати. Роторейзер може різати горизонтально чи вертикально, по прямій, вирізати дугу чи робити складні отвори. Вона дозволяє виконувати будь-яку роботу надзвичайно точно, швидко та просто.